Привіт, можна я проведу день з тобою за бальзам?
Привіт, давай.
Ladies and gentlemen.
Жук Софія, студентка третього курсу медичного факультету спеціальності 222 медицина. У вас на медичному є тільки одна спеціальність, чи може є ще якісь?
У нас на медичному факультеті з цього року буде ще стоматологія, медична психологія та фізична реабілітація, і також загальна медицина.
У тебе багато домашніх завдань?
Ой, ну домашні завдання — це окрема тема. Домашніх завдань багато, але перш за все це самодисципліна. Ти сам для себе починаєш вчити більше, ніж виконувати домашніх завдань для викладачів.
Яким лікарем ти хочеш стати?
Ну, навчаючись на лікувальній справі, в нас широкий вибір спеціальностей, ну, напевно, це буде акушерство та гінекологія.
А як взагалі проходить навчання на медичному на дистанційці?
Ну, в умовах сьогодення в нас онлайн навчання, але є можливість практичних навичок. Наприклад, деякі предмети ми розглядаємо на кафедрах у лікарнях або проходимо якісь практичні навички в симуляційних центрах нашого університету.
Які предмети для тебе це red flag, а які green flag?
Ой, ну green flag – це, напевно, буде педіатрія. Потім мені подобалась патологічна фізіологія, ось, і, напевно, внутрішня медицина. А red flag, ну, напевно, прям щоб мені не подобалося таких предметів, я не згадаю, але чаще за все мені давалася гістологія та біохімія.
Чому ти вирішила стати лікарем?
Бо це моє покликання з дитинства. Я з дитинства мріяла обрати саме цю сферу діяльності, бо я вважаю, це відповідальна професія, і вона актуальна в будь-якій державі завжди.
Ladies and gentlemen.
Чекаємо вас на медичному факультеті Каразінського.